Ю. Так, коротше, друзі, знову я зайшов в U A ONLINE. Сьогодні я хочу, друзі, попробувати себе на ро- роботі в ролі е, автобуса. Да. Не автобуса, а водія автобуса, коротше. Сьогодні будемо, так скажімо, пробувати. Зараз беремо, робимо метку. Я, друзі, щоб ви розуміли, зайшов в гру з п'ятого разу, тому що сервери всі переповнені нахер. Кстати, вийшла обнова. Добавили тепер не по сімсот людей в сервері, а по сімсот п'ятдесят. Тож якось так, так, натискаємо навігатор. У мене вже четвертий рівень, між прочим. Я вводу промокоди. Які промокоди, ви не знаєте, в мене будуть в телеграм-каналі список промокодів, які доступні. Так само, щоб покращити. Так, початкові роботи, основні роботи. Так, вибираємо. Так, водій автобуса Київ. Так, Київ. Плюс четвертий рівень у нас є. Все. Погнали. Так, друзяки, я коли доїду, я тоді вам покажу, що до чого. І побачимо, скільки ми зробимо за один маршрут, скажімо, даного е, автобуса робота, що воно нам заплатить. Я був не я, блядь, якби не приїхав отак. Так, народ, на силу я приїхав до цього місця, де ми будемо зараз працювати. Надіюсь, якщо місця є вільні. Так, оренда транспорту, вибусу. Так, відміна. Це, походу, не це. Чи це воно, підожди. Кстати, давай попробуємо. Що воно більш не показує, алло. Так, далі. О, є. Київ, Верховна Рада, Київ, Бориспіль, Харків. Це ми вибираємо маршрут. Давайте виберемо перший. Я не поняв. Я не поняв нахер. Це що таке було зараз? А де мій автобус, бля? Чи пізді? Єба. Проїздили нахер. Ну, гандони, бля. Вибачаюся за такі мати, блядь, ну це капець. Зараз я виправлю ситуацію. Що таке? Все зробилось. Просто лагає, походу, дуже багато народу, наплив великий капець. Так, коротше, зараз ми будемо їхати по маршруту Києва, потім вже дивитися, скільки нам заплатять за цей маршрут. Я в кінці відоса вам покажу. Так, якщо хочете дивитися, будемо зараз, не буду зупиняти запис відео, хай буду дивитися, будемо. Може, якісь цікаві, інтересні прикольчики на народу. Бачите, ми заробляємо кожен раз ось до по скількись там гривасей вже в мене. А, нам треба постояти, походу. Тут вже двадцять секунд, поняли? Є такі метки, де вам треба просто стояти двадцять секунд. О, кстати, у нас новий клієнт. Борисон Козак. Прикиньте.
Так, зараз ми постоїмо. Є. Доброго дня, прикинь. Я не поняв, бляха, якого хера ця метка? Якого ти не берешся, ти, курва? Піздець. Це будемо, сука, стояти так нахуй. Ну, коротше, отаке воно. От, я, коротше, за години... Ой, за години, за двадцять хвилин десь заробив, коротше, сімнадцять тисяч, прикиньте. Народ, що я можу вам сказати? Робота працівником водія автобуса не така й вже й погана, в принципі, двадцять тисяч гривасей заробити. Я, коротше, схвалюю цю роботу. Тож, якось воно так. Все, друзі, звільняємося, забираємо свій бабулет. І на цьому наш маршрут закінчується. Все. Підемо звільнимося, щоб нічого не подумали наші співробітники. Так, офіційно звільнюємося. Я заробив двадцять тисяч до своїх чотириста штук. В принципі, це не погано. Я задоволений, в принципі, цією роботою. Тож, вам теж рекомендую. Зароблено двадцять тисяч сто сорок гривень. Все, коротше, ми звільнимося зараз через дев'ятнадцять секундочок. І все, в принципі, нормально. Та якось так попрацювали на славу, скажіть. Всім дякую за перегляд, бережи вас Боже. Промокоди, які я говорив, у мене в телеграм-каналі будуть на цю гру, які реально зараз працюють, які дадуть вам і гроші, і екс пі. Ну, не екс пі, а ці, скажімо, та підвищення рівня бали. Так, все, на цьому закінчу. Дякую. Погнав я.